Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Діти, сьогодні ми з вами відправимося до творчої майстерні. А що ми будемо робити, я загадаю вам загадку. Довго він в яйці сидів, мати його гріла, шкаралупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Хто це, діти? Так, вірно, це курчатко.
Ось таке гарне курчатко ми сьогодні з вами зробимо. Для роботи нам знадобиться гофрований папір жовтого кольору, зеленого, рожевого, ватні палички, пластилін та клей.
А спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А зараз приступимо до роботи.
Ось таке курча з вербовою гілочкою у нас з вами вийшло. Я з нетерпінням чекаю ваші роботи. До нових зустрічей!